Вітаю! Сьогодні почну відео з обличчя розкрадіїв коштів Пенсійного фонду України в Харківській області. Під відео буде розміщене посилання на засоби масової інформації, де дуже цікаві факти стосовно Галини Баєвої. Віктора Ачкасова і так усі знають як розкрадача коштів держави. Ознайомившись з інформацією стосовно Галини Баєвої, я зрозуміла, чому керівний склад Головного управління Пенсійного фонду України є пенсіонерами. Але сьогодні не про це. І на сьогодні виявився той факт, що багато людей не знають, які документи необхідно подавати на призначення пенсії за віком. Перелік документів мною буде створено та розміщено у PDF-форматі, з яким ви можете ознайомитися у телеграм-каналі. Під відео є посилання на даний канал, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь, там дуже багато цікавої інформації для вас. Отже, порядком подання документів для призначення пенсії за віком згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачений наступний перелік документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, трудова книжка, денне навчання, диплом денного навчання мається на увазі інститут або технікум. Військовий квиток, зазвичай це для чоловіків, які проходили строкову службу. Далі свідоцтво про народження дітей, це стосується жінок, більшість ситуацій це жінок, які знаходилися у декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років та при цьому офіційно не працювали. Також необхідно свідоцтво про шлюб. В разі розторгнення шлюбу вам необхідно звертатися до РАЦСу та отримувати витяг з державного реєстру стосовно зміни вашого прізвища, де буде зазначено прізвище до шлюбу та прізвище після розторгнення шлюбу. Це все є основним пакетом документів, з яким ви можете звернутися до органів Пенсійного фонду України будь-якого району, будь-якого міста та подати заяву на призначення пенсії за віком. Далі за вами залишається право надати довідку про заробітну плату до липня 2000 року. Під час розрахунку пенсії приймається лише 5 років заробітної плати до липня 2000 року. Проте ви маєте право надати як за 5, як за 10, так і за 20 років, як за весь період вашої роботи до липня 2000 року. Програмне забезпечення Пенсійного фонду України зробить оптимальний вибір вашого найкращого заробітку та буде прийнято до розрахунку лише 5 років. Стосовно самостійного розрахунку пенсії очікуйте у наступних відеофайлах. Як завжди, місто Харків – це місто-герой, і не даємо внутрішньому ворогу оволодіти державним бюджетом під час боротьби з зовнішнім ворогом.